Бажаю здоров'я, доброго вечора. Дайте мені відповідь на таке питання. Вам подобається так жити? Щоб над вами знущалися, щоб людей ловили в буси, щоб закони придумували, які не дають далі людям жити нормально. Це вам все подобається? Мені просто цікаво. Я дивлюсь на вас всіх, як, знаєте, як людина, яка ех, пройшла велику частину війни, двадцять шість місяців в піхоті, да? І зараз їздю, допомагаю побратимам вижити на фронті. І дивлюсь на це все, і мене, знаєте, що бентежить? Я в двадцять другому році пішов воювати з побратимами, і багато побратимів ех, загинуло. І не за це ми воювали. Не за це, що зараз робиться. Ви розумієте? Не за це. Я з усіх сил шукаю всі любі можливості, щоб спасти побратимів, які воюють. Але я не можу розірватися, і тому всім, е, всіх прошу, доєднуйтесь, допомагайте, і будемо разом боротися з внутрішнім, з, е, зовнішнім ворогом. Бо тільки разом, в, разом ми можемо побороти це все. Ми можемо цьому сопротивлятися і давати понять владі, що ми не стадо баранів, які йдуть на забій, якщо ви не зрозуміли, да? Тому давайте беріть себе в руки, включайте мізки, а не слухайте там марафони, всяку непонятну річ. Знімайте каструлі з голів, уже пора. Нас знищують, якщо ви не розумієте, то нас знищують. У нас геноцид повним ходом іде. Тому всі небайдужі і люди, які розуміють, да, то що роблять? Доєднуємося і боремось. Є варіанти у вас свої, як боротися. Пропонуйте, будь ласка, я не проти. Але сидіти, ждати, то, як ви думаєте, це варіант? Я думаю, це не варіант. Тому слава нашим героям і разом боремось за наше майбутнє.